Чи знали ви, що 50, а то й 75% населення інфіковано бактерією Хелікобактер пілорі? У групі підвищеного ризику інфікування цієї бактерії перебувають діти, а також люди, які не мають доступу до чистої води.
Ба більше, більшість людей навіть не підозрюють, що вони інфіковані хелікобактер пілорі, тому що ніколи не відчували симптомів. Ми не могли оминути цю тему, запросили до студії спеціаліста. Отже, Надія Стоян, лікар-гастроентеролог медичного центру «Stardoctor». Сьогодні у нас. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброе утро.
Надзвичайно раді вас бачити. Розкажіть, будь ласка, що таке взагалі хелікобактер?
Это взаимно. Смотрите, хеликобактер пилори – это такая интересная бактерия. Она одна из немногих, которая, наверное, одна, которая живет у нас в желудке, в желудочно-кишечном тракте, и она кислотоустойчивая. У нас кислая среда в желудке, поэтому там мало кто выживает, а она выживает. Живет в слизистой оболочке. И достаточно давно, в 1979 году ее открыли. Кстати, люди, открывающие ее, Маршалл и Уотне, получили спустя 20-25 лет еще были награждены Нобелевской премией за это открытие в области медицины, поэтому часто очень встречается. Очень легко заразиться и часто встречается.
І вона дійсно може не мати симптомів, от її присутність.
Конечно, конечно, можно совершенно не иметь симптомов и быть носителем, а можно иметь очень пагубные симптомы и потом результаты.
В чому небезпека? Розкажіть, які можуть бути симптоми, чим це небезпечно для людини?
Симптомы бывают различные, начиная от обычной тошноты, тяжести в желудочно-кишечном тракте, чувство переполненности, а также эти все симптомы кажутся не такие уж смертельные, но болезни, к которым приводит хеликобактер пилори, достаточно серьезные.
А що це за хвороби?
Поэтому такие, как язвенная болезнь желудка, двенадцатиперстной кишки, анемии, железодефицитные анемии, гастриты, эрозии.
Тобто до гастритів та виразки приводить не те, що ми там супу в обід не поїли?
Конечно, конечно, это и есть главная причина язвы и гастритов, есть наличие инфекции хеликобактер пилори.
Пані Надія, як діагностувати хелікобактер? Що треба робити і чи всім це потрібно, якщо немає симптомів у багатьох випадках?
Ну, смотрите, я, например, контактирую с людьми, да, которые болеют хеликобактером. Я каждые полгода, ну, мы слишком далеко сидим.
Ну, тобто і ми через вас також наразі контактуємо з ними.
<laughs>
А передається воно саме повітряно-крапельним шляхом?
Ну, не так просто поцелуй. Это семья, обычно это семья. Вот семья, которая вместе живет, или же, можно сказать, коллеги на работе, опять же, насколько тесно вы общаетесь с коллегами на работе. Бытовые приборы, гигиены, приборы гигиены, посуда, чашка, вилка, тарелка.
Ну все, тепер цілуватись на роботі не можна, Світлана.
Я тільки про це подумала, вирішила, що це не для прямого ефіру, але Дмитрія не було і не буде.
Поэтому, <laughs> да.
Тож давайте про діагностику.
Про диагностику. Смотрите, есть несколько способов диагностировать хеликобактер пилори. И можно по крови антиген, антитела, венозная кровь.
Можно, самый мой любимый и нелюбимый пациентами, это уреазный тест, потому что он выполняется во время эндоскопии. То есть мы смотрим желудок, гастродуоденоскопию делаем, двенадцатиперстную кишку и параллельно можем выполнить эту процедуру. Уреазный тест. Можем через кал антиген, кал сдать. И это, как правило, мы контролируем, когда мы вылечили или не вылечили. Не всегда можно вылечить.
От про це я хотіла запитати, якщо ця бактерія виживає в кислоті шлунку, що ж на неї може вплинути і прибити її?
Да. Да.
Так, Дмитре.
Смотрите.
І хотів, як то кажуть, свою думку з цього приводу висловити, однак згадав, що в нас же лікар у студії. Я перепрошую.
Давайте.
Смотрите, лечение тяжелое, достаточно тяжелое. Оно длится месяц, включает в себя как минимум, ну, 5 препаратов точно, в которые входит 2 антибиотика, антибактериальная терапия. Поэтому людям очень сложно это принять и начать лечиться. Вот два антибактериальных препарата обычно справляются с этой инфекцией, но мы обязательно должны проверить результативность. Не всегда можно вылечить с первого раза. На это есть тоже свои причины.
Які?
Например, ну, как правило, семейные врачи не полный пакет медикаментов. То есть есть специальный протокол лікування. Мы уже ничего придумывать не надо. Все придумано за нас, велосипед уже придумал, оно работает. Поэтому есть маастрихтский консенсус, которому мы следуем. Там все написано, какие препараты нужно принимать. Поэтому 5 препаратов обязательно. Иногда просто <clears throat> не все препараты выписываются, то есть не в полном объеме. Этого недостаточно, чтобы полностью эрадицировать хеликобактер. Иногда пациенты, ввиду того, что они начинают принимать антибиотики, достаточно тяжело. И у них могут возникнуть маленькие побочные эффекты, сухость во рту, горечь во рту. И они начинают прекращать прием антибиотиков. Это неправильно. Да, это неправильно, мы не долікуем, не долечим это.
Самодіяльність, так, така.
Поэтому есть временные рамки, в которые нужно принимать правильно. Поэтому и, конечно же, резистентность антибиотикотерапии. Приходится менять антибиотик. Так как сейчас люди самостоятельно лечатся и лечат не то, что надо антибиотиком, вирусные заболевания, идут в аптеку, покупают. И у нас очень большая резистентность к определенным антибиотикам, и не всегда срабатывает. Нужно один менять на другой. Но выход есть, выход есть.
Пані Надія, досить багато факторів ви назвали, які впливають безпосередньо на лікування. Яка статистика одужання?
Да.
Ну, якщо ми говоримо про те, що пацієнт прийшов до кваліфікованого спеціаліста, що була правильно ось ця побудована схема самого лікування, однак якісь там фактори, звісно, можуть на це впливати, як ви кажете, там і час застосування цих препаратів, і те, про що ви казали, який відсоток виліковують?
Угу. Да. Всі виліковні, всі виліковні.
Всі? А повторне буває захворювання?
Ну, як сказати, теоретично, да.
Ну, тобто він вилікувався, потім знову прийшов до своєї родини, яка інфікована хелікобактер.
А це ж маємо тоді лікувати всю родину?
Мы завжди, все правильно, все правильно. Мы всегда должны лечить полностью семью. То есть если один член семьи пришел и мы знаем, что он инфицированный, мы обязательно проверяем всех членов семьи. Не обязательно делать гастроскопию. Люди боятся, не хотят.
Тобто можна обмежитися, як ви кажете, іншим аналізом.
Если нет симптомов, мы можем сдать просто кал и другим анализом, конечно, провериться. Все, не обязательно все будут заражены. Но могут быть заражены, лечиться надо всем. Поэтому повторное инфицирование бывает безумно редко. Если правильно вылечиться, следить за всеми пунктами, которые нужно соблюдать, то
Давайте про пункти, яких треба.
А якщо, наприклад, ну, людина вже страждає ось цими хворобами, наслідком яких є хелікобактер.
да.
Виразка, так ви кажете, інші моменти. Тобто спочатку треба лікувати хелікобактер, а потім вже ці хвороби. Чи як це робиться?
Ну, конечно, мы должны сначала вылечить причину возникновения этих болезней. Хеликобактер есть причина, которая привела к следствию, то есть к язве, к гастриту. Мы с вами лечим хеликобактер и параллельно лечим. Пока мы не вылечим хеликобактер, мы язвы, они будут рецидивировать. Язвы и гастриты, оно все будет хроническое, оно все будет систематически повторяться.
А як довго взагалі триває лікування, якщо?
Місяць, місяць.
Місяць. Ну, не так довго.
Ну,
О, з двома антибіотиками і ще з ліками.
не, антибактериальная терапия, из них 2 недели. 2 недели, а там
Але цього достатньо,
Ну, а
еще.
ми розуміємо.
печінку ж треба прикривати також, так?
<laughs> Не треба нічого
Бачите, який
Не треба?
прикривати.
А чому?
спеціаліст? Ну?
<laughs> Не треба.
Не треба? Чому?
Ну, там еще единственное, что мы прикрываем кишечник от двух антибиотиков, а все остальное не надо. Надо смотреть. Если, конечно, все органы здоровы, то ничего, никакого влияния не будет.
Ти краще запитай, як не захворіти. От ти зараз вийдеш зі студії, підеш пити каву, а чашка твоя стояла біля чайника там 2 доби.
Ну, бути максимально обережними, по-перше, з колегами, по-друге, зі своєю родиною, я вже зрозумів.
Все правильно.
Що треба робити, щоб не захворіти?
Все правильно. Правильно, нужно соблюдать санитарно-гигиенические нормы, и это элементарно. От человека к человеку передается, поэтому быть более бдительным при объятиях, при использовании предметов бытовой и обычных чашек, ложек, вилок. Все.
Ви так розповідаєте, знаєте, ну, дійсно складається враження, все не так погано, як може статися, тож не треба боятися того хелікобактера, але треба звертатися до фахівців, так?
Ну, все просто, <laughs> да. Все просто, да. Не надо бояться его лечить, надо бояться следствий, к которым оно приведет. Поэтому нет серьезных проблем в лечении. Надо брать и лечить.
Якщо ми говоримо про ваш робочий тиждень як лікарки, який відсоток ваших пацієнтів мають ось цю недугу, вони заражені хелікобактер?
Половина. Половина точно.
Багатенько.
Багатенько.
Багатенько. Это очень много, да, к сожалению. Очень много.
Мий чашку. Добре, мий чашку, руки.
Ви ж розумієте, іноді буває так, що ти приходиш сюди, а чашка вже стоїть.
Стоїть.
Хто з неї пив до цього, хто та що туди наливав, буває не завжди зрозуміло, тому що, ну, зранку не встигаєш перевірити.
Чи мив він її? Але ми тепер знаємо, до кого звертатися.
Якщо що, друзі, ну, Надія Стоян, лікар-гастроентеролог медичного центру «Stardoctor», сьогодні максимально інформативно про все нам розповіла.
<laughs>
Дякуємо. Ще раз, дуже цікаво було з вами поспілкуватися.
І вам.
Дійсно, говорили про проблему хелікобактер пілорі. Я, щиро кажучи, вперше взагалі про це замислився.
Але головне, що замислився, і я сподіваюся, що так зроблять всі наші глядачі, друзі. Але будемо завершувати вже цю рубрику, маємо рухатися далі, не перемикайтеся.